Доброго вечора всім. Сьогодні поговоримо про наших дітей і про освіту для наших дітей. Від рівня освіти залежить те, яка в них буде робота, який у них буде фах, яка у них буде заробітня платня. Освіта – це саме важливе для того, щоб наша країна стала сильною, а наші діти добре заробляли і почували себе вільно в цьому світі. Знання – це набагато дорожче, ніж нафта, газ, корисні копалини. Знання рухають світ. Що треба для того, щоб наші діти мали добрі знання? Давайте розпочнемо, звичайно, з дошкільної освіти. Дитячий садок. На жаль, тільки половина українських дітей мають можливість потрапити до дитячого садка. 20 тисяч місць за минулий рік ми створили для того, щоб українські діти потрапили до дошкільної освіти. Але цього не вистачає. Що необхідно робити і що вже зроблено? Ми прийняли закон, який дає можливість за спрощеною процедурою відкривати дитячі садки. І так само очікуємо голосування за закон, який зменшує орендну платню для приватних дитячих садків. В місцевих бюджетах є кошти. Нагадаю, доходи місцевих бюджетів зросли на 40%. Не кабінети чиновників треба ремонтувати, а створювати додаткові місця для наших дітей в дитячих садках. Позвоніть, будь ласка, своєму меру і місцевому депутату. І нагадайте йому, що гроші є, і діти потребують, щоб ці гроші йшли саме на дошкільну освіту. Другий етап – це середня освіта. І тут я відверто повинен сказати, що у нас є дуже великі проблеми. Щойно завершилось зовнішнє незалежне оцінювання. 10% наших дітей не здали тести української мови. 25% наших дітей не здали тести по математиці. А 70% наших дітей не відповіли на питання, коли була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Це означає, що в системі середньої освіти у нас є криза, яка виникла не вчора і не позавчора, а десятки років. Цього року уряд додатково виділив 2,5 мільярда гривень на середню освіту. Щойно прийнято рішення за рахунок скорочення витрат на парламент та на Кабінет міністрів України виділити 180 мільйонів гривень на придбання підручників для наших дітей. Це 50% компенсації вартості такого підручника. Інших 50% повинна виділити місцева влада. І прошу органи місцевого самоврядування прийняти відповідні рішення. Дуже складне питання про кількість шкіл.
Але важливіше і складніше – це якість шкіл. Неприйнятно, коли більше 400 шкіл в країні мають менше 10 учнів, а 1500 шкіл мають менше 40 учнів. Яку якість освіти такий учень може отримати, якщо один вчитель зразу викладає 6 різних дисциплін, починаючи від фізкультури і закінчуючи англійською мовою? Тому якість освіти і якість школи – це завдання номер один для місцевої влади і для центральної влади. Яка школа повинна бути? Вчитель повинен добре заробляти, в школі повинен бути інтернет, клас повинен бути обладнаний. Школа повинна відповідати високим стандартам, які дають знання, а не просто витрачають час учнів і бюджетні гроші. Саме тому в наших спільних інтересах прийняти рішення, що ми хочемо: сотні неякісних шкіл чи реальну, сильну, якісну систему середньої освіти. Як я вже сказав, ми додатково виділили 2,5 мільярда гривень на середню освіту. У всіх виникає запитання, куди йдуть ці гроші. Тому я закликаю, щоб кожна школа публікувала офіційно всю свою фінансову звітність, куди витрачаються державні кошти і на що батьки доплачують, щоб не ставалось так, що наші батьки двічі платять за те, що вже дала держава. Уряд розробив закон, і ми його не внесли до парламенту тільки з однієї причини. Ми передали його на громадське обговорення. Шановні батьки і вчителі, прочитайте цей закон. Нам потрібна ваша думка. Ми хочемо, щоб цей закон об'єднав учня, вчителя і батьків. І щоб цей закон дав якісну середню освіту, яка потім переходить в якісну вищу освіту. Що зроблено у вищій освіті? На кінець-то ми прийняли закон про вищу освіту, і він почав працювати. Цей закон дає можливість побудувати систему вищої освіти в країні на кшталт тої, яка є в Європі і в Сполучених Штатах. Автономія вищих навчальних закладів. Тепер не міністерство диктує, які навчальні плани повинні бути у вузі, а вуз має право самостійно визначити, по яким предметам і як вчити наших студентів. Фінансова автономія. Вузи можуть самостійно використовувати свої кошти. Додаткові права і повноваження для студентів. Це нова модель освіти, яка дає можливість сформувати якісні вищі навчальні заклади. Тепер про якість. Всім добре відомо, що низка навчальних закладів у нас просто друкує дипломи. Ми зробили перший етап, коли позбавили ліцензій 70 вищих навчальних закладів. Наступним етапом ми переформатували систему державного замовлення.
Зараз кошти по державному замовленню, а це майже 18 мільярдів гривень, ідуть тільки до тих вищих навчальних закладів, які в останніх 3 роки продемонстрували високу якість в освіті. Також закон про вищу освіту надає можливість кожному студенту самостійно визначитись, в який вуз іти за державні кошти. Це еволюційний шлях того, щоб очистити українську систему вищої освіти від псевдоакадемій, псевдоуніверситетів і професорів з 3 Ф. Одна з найбільших проблем в системі освіти – це корупція, хабарі за знання. Кожен третій студент в Україні публічно визнає, що він давав хабар. Щоправда, це публічно не визнають викладачі. В країні немає реального механізму захисту прав учнів та студентів. Я ініціюю створення в Україні Інституту освітнього омбудсмена, куди студент чи учень чи батьки, права якого порушені в освітньому процесі, може звернутися, і такі права будуть захищені освітнім омбудсменом. Вкотре зазначу, ми не можемо навчати наперед безробітних юристів і економістів. Зв'язок освіти і ринку праці – це основа в плануванні системи вищої освіти. Людина, яка поступає до вищого навчального закладу, повинна знати, що професія, яку вона отримує, потрібна для країни і для економіки, і що в нього зразу з'явиться робота. І така система планування здійснюється на наступних 10 років на базі служби зайнятості Міністерства освіти та Міністерства соціальної політики. Війна Росії проти України залишила сотні тисяч родин без домівок, а дітей без можливості отримати навчання. Але вже сьогодні 60 тисяч діток отримують навчання в середніх школах в Україні. 5,5 тисяч студентів навчаються в вищих навчальних закладах. 18 вищих навчальних закладів евакуйовано, в яких працює 700 викладачів. Ми турбуємось про цих людей. В цьому році всі українські вояки, які боронять незалежність України, можуть вступити до вищих навчальних закладів без здачі зовнішнього незалежного оцінювання, так як у них просто не було можливості це зробити, а через іспити. І це дає можливість кожному, хто хоче, отримати знання. Світ змінився. І для того, щоб ти був конкурентним в цьому світі, ти повинен знати багато іноземних мов. Це ще одне джерело для того, щоб отримувати нові знання. Саме тому я дав доручення збільшити кількість годин в середній школі по вивченню іноземних мов. 10 днів тому ми ратифікували угоду з Європейським Союзом «Горизонт 2020».
Ця угода робить українську науку частиною великого європейського простору. Тепер українські університети можуть разом спільно з європейцями, використовуючи значні кошти європейських фондів, проводити наукові дослідження в сфері охорони здоров'я, екології, демографії, космосу, нанотехнологій. Тепер українська наука отримала доступ до високих і якісних стандартів європейських знань. Нам треба цим скористатися. Ми маємо всі шанси стати сильною країною з якісними знаннями. Все залежить від нас. За 10 хвилин неможливо розповісти про найважливішу тему в країні – це освіта. Ми багато що зробили, і ми маємо чіткі плани, як зробити українську освіту якісною. Давайте робити це разом. До наступних зустрічей!